Про русинську бесіду, власне, я хотіла вас і питати. Ви створюєте музику рок у стилі рок, так? Пишете закарпатською говіркою, називаєте це русинською бесідою.
Так.
Це дійсно ваша унікальність, ваша родзинка, це те, що вирізняє вас і робить популярними за межами Закарпаття. Це от була, власне, ваша ідея, чи, можливо, вам хтось підказав, порадив використовувати автентичну особливість музичної культури Закарпаття?
Ну, ми експериментально зробили дві композиції на русинській бесіді, причому це було досить жартома зроблено, так несерйозно. Ми тоді приймали участь в проєкті «Свіжа кров» в Києві, де ми музичним продюсерам показали, ну, що у нас є пісні там українською мовою, там по-французьки, по-англійськи ми співали. Кажу, ну, як варіант є ще там пісня «Вінко», тоді то було, на, на русинській бесіді.
Mm.
А вони кажуть, о, це ваша фішка. Пробуй, давайте працюйте в цьому, це такого ще не було. Це повинно людям сподобатися. І тоді, в принципі, дякуючи тій рекомендації, тому що я не знав реально, чи воно буде сприйматися, вони, вони мене переконали, що давай спробуй цьому. Ми спробували і,
Зрозуміли, що ви на правильному шляху.
і, і ми знайшли свою аудиторію. Це найголовніше.
Так.
Ми знайшли свою аудиторію, тому що це найважче для артиста знайти свою аудиторію.
Угу.
Коли ти аудиторію свою знайшов, тобі вже легше працювати, ти знаєш, що люди від тебе хочуть. Зараз, якщо ми співаємо щось, не використовуючи русинські звороти, русинської бесіди, то вже не так люди сприймають нашу творчість, як, як воно... Люди хочуть від нас чути те, що ми робили. Це фольклор, русинська бесіда.